У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для військових. Сучасний та вкрай необхідний зараз осередок медичної та психологічної допомоги для захисників зводять на базі будівлі першої міської лікарні. З 11 липня забороняється реклама тютюнових виробів та продаж електронних сигарет і рідин до них. Вдалися до подробиць закону та розпитали містян, що вони думають про це. У дитячій бібліотеці Кам'янського незабаром відкриють дитячий хаб, щоб найменші мали можливість безпечно та з користю проводити час. 11 липня за календарем. Актуальні новини до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! І до подій минулої ночі. Ворог здійснив масовану атаку півдня України. Силами повітряної оборони було знищено 26 із 28 шахедів, плюс один вертоліт та 5 ударних та 3 розвідувальних безпілотники. На Дніпропетровську область було здійснено атаку вночі. В чергове постраждала Нікопольщина.
Півтора десятка снарядів випустив ворог по Дніпропетровщині цієї ночі. Бив з важкої артилерії. Двічі по Марганецькій громаді та ще раз по Нікополю. Минулося без загиблих та постраждалих. Інші наслідки обстрілів з'ясовуються.
У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для військових. Сучасний та вкрай необхідний зараз осередок медичної та психологічної допомоги для захисників зводять на базі будівлі першої міської лікарні. До робіт залучено велику кількість будівельників та техніки.
Продовжуємо виконання робіт по будівництву центру реабілітації для наших військових. Роботи проводяться при підтримці голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових.
Центр буде укомплектований за останніми вимогами Національної служби здоров'я України. Серед обладнання це вертикалізатори, бігові доріжки, стінка по відновленню мілкої моторики, а також пристрій віртуальної реальності, аналогів якому ще немає у місті.
Це буде сучасний центр. Його особливістю буде те, що тут будуть надавати як фізичну реабілітацію, це постраждалі, які мають травматологічні пошкодження, а також психологічне. Все для того, щоб вони поверталися в сучасне мирне життя, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
Стараються і самі робітники на майданчику. Кажуть, дуже мотивує, що будують центр для наших захисників.
Хочу допомогти нашим Збройним силам, і ми з бригадою дуже вмотивовані на перемогу. Штукатуримо і шпаклювати будемо.
Будівельники поспішають, щоб якнайшвидше відкрився центр реабілітації поранених. Головне ж, роботу виконують відповідально та із великою вдячністю до наших захисників.
Взимку рашисти залишили людей без тепла, а в літню спеку – без води. Кам'янське не полишає мешканців сусідніх населених пунктів, які постраждали внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС. 10 липня міський голова Андрій Білоусов разом з представниками «Бджоли» відправили водовозом чергові 10 тонн питної води до Нікопольського району Дніпропетровщини. Громада дуже потерпає від браку води. Перші 2 тонни від Кам'янського вже отримали мешканці села Дмитрівка. Для цих людей вода зараз джерело життя. Тож така допомога неоцінима. Подолаємо все лише разом. З 11 липня забороняється реклама тютюнових виробів та продаж електронних сигарет і рідин до них. Табу накладають на усе, що пахне чи має додатковий смак. Проте залишки такої продукції виробники зможуть розпродавати ще протягом року. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. Чим було обумовлене прийняття цього закону та на що мають вплинути зміни, пропонуємо дізнатися далі.
Появою на ринку сигарет зі смаком та ароматом в Україні вперше за 10 років почали зростати вживання тютюнових виробів, зазначають у пояснювальній записці до закону. Більше того, міжнародні дослідження вказують, що 80% дітей у віці від 12 до 17 років починають куріння саме з ароматизованих тютюнових виробів. Законотворці переконані, якщо заборонити інгредієнти тютюнових виробів, які покращують їхній смак, то й попит стане нижчим. Тепер звернемося до того, що ж таки передбачає закон. По-перше, заборонена реклама тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них, щоб не стимулювати торгівлю. По-друге, ті, хто продаватиме тютюнові вироби неповнолітнім, платитимуть штраф 1020 гривень. Якщо порушать закон повторно, штраф зросте вдесятеро до 10 200 гривень. По-третє, айкоси, гло та ароматичні одноразові цигарки тепер прирівняні до звичайних, тож палити їх у громадських місцях заборонено, а за порушення – відповідальність. І нарешті останнє – заборонені виробництво, оптова і роздрібна торгівля, імпорт до України усіх сигарет, що містять добавки зі смаком чи ароматом. Що думають з цього приводу споживачі?
Так, знаємо.
Чули.
Ага, а скажіть, як ви до цього ставитеся? Ви особисто палите?
Ніяк, бо ми не палимо і, ну, взагалі якби і не рекомендуємо.
І не рекомендуємо іншим.
І чесно, ну, ніяк до цього не ставимось.
Так.
Знаю.
А як ви до цього ставитеся? Ви самі палите?
Ще й як.
А як ви ставитеся до того, що заборонили?
Плохо.
Чому?
А тому, що хто куре дуже сильні, крепкі сигарети, тот переходить на менше. Ну, щоб поступово бросати, я так вважаю. Ну, ви бачите, як вийшло. Ні сигарети, ні з этим, як вам сказати, ароматизовані, теж запретили.
Да, знаємо.
А як ви до цього ставитеся? Ви курите?
Ні.
Не куримо ніяк, ну, ніяк не ставимося.
Тому не в курсі.
Так як ви ставитеся до цього закону, чи палите ви?
Іноді палю, і як я ставлюсь до цього закону, мені здається, що наші люди, вони як курили, так і будуть їх курити. Заборонили продаж, та це нічого не означає, люди будуть купляти якось більш нелегальний спосіб. Так, хоча б податки приходили до державної казни.
А ви особисто будете шукати якісь альтернативи, чи ви більше може кинете?
Ні, я в принципі не курив, тому для мене трохи якось, ну, все одно.
Проєкт закону сприятиме досягненню цілей сталого розвитку ООН, щодо яких Україна взяла на себе зобов'язаність скоротити поширення куріння до 15% у 2025 році. Такі заходи поступово призведуть до покращення здоров'я населення та зростання тривалості життя в Україні. Законопроєкт сприятиме виконанню міжнародних зобов'язань України щодо захисту здоров'я людей від шкідливого впливу тютюну.
Кам'янська центральна бібліотека для дітей стала одним із 7 закладів культури в Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях, де відкрили дитячий хаб. Також такий осередок відкрито у міському палаці культури «Хімік». Хаб вдалося створити у рамках проєкту ГІС «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України», а також проєкту «Перспективи розвитку східних регіонів України», що діє за дорученням уряду Німеччини. Про безпеку, увагу, підтримку та можливості для розвитку розкажуть наші журналісти.
Це дуже класний проєкт, і він розрахований на те, щоб влітку, от саме він починається, щоб діти влітку, які не можуть відвідувати ніяких гуртків, бо вони не працюють, а в бібліотеці вони зможуть проводити вільний час свій з користю, з рухами і розвиватися в будь-яких напрямках.
Так натхненно Тетяна Дорофеєва розповідає про перший дитячий хаб, який вже зовсім скоро відкриють у рамках проєкту створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки від громадської спілки «Культурна ліга Сходу». Перебування в хабі безкоштовне. Знаходитися одночасно зможуть 15 дітей від 6 до 12 років, з початку і до завершення роботи бібліотеки, а саме з 9 до 17 години. Основний акцент робитимуть на дітей-переселенців, яких тільки на сьогодні в Кам'янському більше 10 тисяч.
Просто знаю зі спілкування з батьками, з бабусями, кажу, от привезли дитину з Нікополя, хлопця, він вдома сходить з розуму, вона прийшла сюди, чи є у вас щось, якісь гуртки, чи що. Ми кажемо, ну трошки почекайте, буде хаб таким дітям, саме переселенцям, Тут буде комфортно, бо вони хоч поспілкуються з своїми однолітками, пограють, щось намалюють, щось зроблять руками. Для соціалізації дітей тут можуть бути і місцеві діти.
Для комфортного перебування та зацікавленості дітей за грантові кошти вже придбали великий смарт-телевізор, музичну колонку, ноутбук, предмети для різноманітних ігор та книжки. Подбали і про новенький холодильник, мікрохвильовку, електрочайник та акумуляторний генератор. Залишилося дочекатися тільки м'яких меблів, і хаб радо відкриє свої двері для малечі.
Коли ми подавалися на грант, від нас вимагали простір безпеки. У нас є укриття, ви знаєте, у нас в центрі є пункт незламності, тому у нас є там кімната. Якщо буде звучати сирена, ми швиденько збираємося і переходимо в укриття, тут буквально 5 хвилин. Тому ну, це і безпечно буде.
На маленьких відвідувачів чекатимуть рухливі та розвиваючі ігри, кіносеанси та майстер-класи. З групою на постійній основі працюватиме одна людина, але навчання пройшли 4 працівниці бібліотеки. За словами пані Тетяни, в онлайн-форматі вони проходили заняття із психології, сторітелінгу та копірайтингу, а удосконалювали всі навички, зокрема і в активних дитячих іграх нон-стоп на триденному тренінгу у Львові.
Ми з 9 до 5 дуже-дуже активно, ну я не знаю, по скільки там, може 20-30 нон-стоп ігор і на нейропсихологію, і на рухи, на активність. Дівчата от з культурної ліги Сходу, вони з нами працювали, всі там презентації, ігри, вся інформація, це от від коучів культурної ліги Сходу, яка співпрацює з GIZ.
Відкрити дитячий хаб планують до кінця липня, а допоки бібліотекарі розробляють план заходів, продумують ігри та майстер-класи. Все для того, щоб діти перебували у дружньому середовищі, прагнули до розвитку, спілкувалися та, найголовніше, були в безпеці.
І наостанок про погоду. У Кам'янському на найближчі дні обіцяють мінливу хмарність, а ближче до вихідних можливі опади. На завтра передають вночі плюс 16 градусів, вдень до плюс 23. Вітер північного напрямку місцями до 5 метрів на секунду. Це була вся інформація у нинішньому випуску. Більше нових проєктів міської інформаційної служби дивіться на YouTube-каналі ТРК «Міст». Свіжий випуск новин вже готують мої колеги. А із вами був Володимир Кремінь. Тримаємо тил та наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна!